Всім привіт! За цей рік нам з вами багато чого вдалося зробити. Курси для студентів, клуби, хакатони, тренінги, турніри, івенти. Хтось закрив сесію, хтось захистив курсову. Для когось політехнічний квест закінчився. Ну а хтось – Денис. Завдяки вам цього року О С С офіційно нарешті почало працювати. Ми почали запускати органи студентського самоврядування, і О С С ожило, і у нас ще багато чого попереду. Наприклад, нам треба багато чого проробити по якості вищої освіти. <laughs> Бо ми ж не хочемо, щоб політех закрили. І не хочеться закінчувати словами «наступний рік буде важким».